Коли ж вам не любо служити Господові, то вибирайте собі сьогодні, кому хочете служити, чи богам, яким служили батьки ваші по той бік ріки, чи богам Аморіїв, у землі яких ви живете. Я ж і мій дім служитимемо Господові.
Друзі, всім доброго дня. Трохи християнської аналітики. Накопичилось дуже багато значних подій, і треба дати їм аналіз. Перше. До нас приїздив президент С Ш А, він також заявив е, жорстку позицію е, щодо вторгнення Росії в Україну. Він сказав, що допомагатиме нам і так далі. Всі, мабуть, чули цю промову Байдена. Так ось, що я хочу це сказати. Е, Америка поставила на нас і почала підіймати ставки. Вони повірили, що ми переможемо, і тому е, допомога нам збільшиться. І наш програш – це буде програш Америки. Е, також Британія і інші країни, які, скажімо так, найближче до нас союзники, бо вони поряд з нами, це країни е, Латвія, Литва, Естонія, Польща, і Чехія, і Словенія, Словаччина, ну всі інші країни, які знаходяться поряд нами, які прийшли нам на допомогу, які також, не дивлячись на свої невеликі розміри і невелику економічну потужність, зробили для нас дуже багато. Якщо програємо ми, програють усі вони. Тому допомога нам буде йти стабільно. А як ми перемагатимемо, то ще більше і більше. Ось так. Будуть вагаючіся такі країни, як Франція, Германія. До них хтось буде примикати. Типу там Норвегія, там іще парочку країн. Для яких, ну, класно було б, щоб побідила Росія, але вони бояться це визнати, бо це буде крах цих країн. І тому вони якби з нами, але вони такі вагаючіся.
Допомога від них також ітиме, бо вони залежать дуже сильно від США. Але ви бачите, що коли приїхав посол Китаю до Росії, ці страни, такі як Франція, ну, вони з парочкою ходять з Германією, зробили пару таких знову заяв незрозумілих. Що, про що це каже? Китай <clears throat> з самого початку допомагав Росії, допомагав політично, він лобіював дуже сильно на початку війни, перші місяці. Дипломатично Китай перекривав там дуже багато чого для Росії. Ну, в смислі, усяких там нападок зі сторони наших союзників. Китай захищав дипломатично Росію. Ну і також, звичайно, там економічна співпраця, військова співпраця. <clears throat> Через Іран Китай дуже багато чого робить. Не зря Ізраїль з Японією заключили оборонний союз. І, знаєте, вирисовуються два таких лагеря. Росія, Іран, Китай, і там Северна Корея, і там ще деякі країни. Дуже багато співчуваючих цьому табору також. Ну і там е, другий це Україна, Америка, ну і там інші країни, Великобританія. І цей союз все більше очерчується. І ведуться бойові дії не тільки в Україні, ведуться бойові дії на території Ірану, Сирії. Е, ведуться бойові дії також, ми це не помічаємо, але вони ведуться в Африці. Вони невеликого масштабу, але стички там ці є. Ведуться дипломатичні війни, економічні війни. І Китай якби боїться спортити свою репутацію в світі, допомагаючи відкрито Росії, але й він боїться також спортити свою репутацію, не допомагаючи Росії. Розумієте, так? Тобто Китай все одно допомагатиме таємно, але допомагатиме Росії. Собака, бачите, прийшла послухати аналітику мою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Але це вже не може змінити хід подій. Ми атакуватимемо, і на цьому етапі ми виграємо війну. Але війна не закінчиться нашим наступом. Далі йтиме війна. Ми звільнимо наступний етап. Я так думаю, це буде звільнення Криму і відбиття атак зі сторони Донецька і Білорусі там.
Далі нам прийдеться входити в Білорусь, далі нам прийдеться входити на Кавказ, звільняти народи Росії, які хочуть звільнення. Ті, хто не хоче звільнення, хай живуть в подобі Северної Кореї. Не треба заходити туди, де нас не чекають. Партизанська війна – це завжди погано. І навіть якщо виграти партизанську війну, це будуть дуже великі втрати, і ми, ну, зробимо дуже багато гріха. Нам не слід лізти туди, де нас не чекають. Тому ми будемо заходити, і нам прийдеться заходити туди, де люди хочуть звільнення. І це Білорусь, це Кавказ і інші народи Росії. Ось так. Хай Господь нам допоможе, шукаємо Бога і Його правди, і все остальне приложиться. Перемога в тому числі.
Невже ти, Боже, нас відкинув? Уже не вийдеш, Боже, з нашими військами? Пошли нам поміч проти супостата, бо марна людська підмога. З Богом учинимо ми подвиг, і Він розтопче противників наших.